Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сороковій, а зошити на сторінці дев'ятнадцятій. Пролунав уже дзвінок. Він покликав на урок, тож тихенько всі сідайте, все, що знали, пригадайте. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати додавати та віднімати одноцифрові числа в межах двадцяти, закріплювати вміння обчислювати невідомий компонент віднімання та продовжувати працювати над задачами різних типів. Розгляньте годинники. Визначте час на кожному годиннику. Вкажіть, на якому годиннику дев'ята година. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Згадаємо, як називаються числа при відніманні. Розглянемо вираз шість відняти чотири дорівнює два. Отже, шість – це зменшуване, чотири – від'ємник, два – різниця. Числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Давайте уявимо, що у нас невідоме зменшуване, але в нас є від'ємник чотири та різниця два. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник, тому що зменшуване – це найбільше число у різниці. Ми знайшли від'ємник і він дорівнює шість. Запишемо його. Розглянемо вираз, у якому невідомий від'ємник зменшуване є, різниця є, а треба знайти від'ємник. Отже, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Від шести відняли два і отримали чотири. Запишемо. Повторимо правила. Щоб обчислити невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Щоб обчислити невідомий від'ємник, треба до від зменшуваного відняти різницю. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Завдання двісті тридцять три. За схемами склади вирази і обчисли їх значення. Ми маємо дві схеми. Схема на додавання та схема на віднімання. Приклади будемо записувати у два стовпчики. Починаємо працювати за годинниковою стрілкою. Отже, перший приклад запишемо. дев'ять додати три дорівнює. Запишіть всі вирази на додавання, запишіть вирази на віднімання в другий стовпчик та обчисліть їх. Потім звіримося.
Ви, як завжди, молодці! Всі значення виразів знайшли правильно. Завдання двісті тридцять чотири. Назви числа, пропущені в таблиці. Поясни, як знайти невідомі зменшуване та від'ємник. Склади і запиши рівності. Розглянемо таблицю. Зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, різниця у нас відома кругом. Інколи буває невідомий від'ємник та невідоме зменшуване. Отже, запишемо завдання двісті тридцять чотири. Розглянемо. Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідомий від'ємник. Згадаємо правило. Щоб обчислити невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Запишемо першу рівність. сімнадцять відняти десять дорівнює сім. Отже, від'ємник буде дорівнювати сім. Можемо перевірити. сімнадцять відняти сім, то буде десять. Розглянемо інший випадок. Зменшуване невідомо, від'ємник вісім, різниця вісім. Згадуємо правило. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Запишемо другу рівність. вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. Отже, ми знайшли зменшуване, воно дорівнює шістнадцяти. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. І знову ви молодці, записали рівності правильно. Отже, запам'ятаємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. А щоб обчислити невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Задача двісті тридцять п'ять. Закупили сім саджанців груш і п'ять саджанців горіхів. Посадили вісім саджанців. Скільки саджанців залишилося посадити? Діти, слово саджанці – це означають маленькі дерева, які садять, а потім з них виростають великі дерева та приносять нам фрукти різні. Отже, проаналізуємо задачу і запишемо скорочений запис. Закупили сім саджанців і п'ять саджанців. Скільки посадили? вісім саджанців. Що запитують в задачі? Скільки саджанців залишилося посадити?
Запишіть скорочений запис і скажіть, чи можна зразу дізнатися, скільки залишилося? Ні, тому що ми не знаємо, скільки закупили разом. А ми можемо дізнатися, скільки закупили груш і горіхів разом? Звичайно, ми до семи додамо п'ять і дізнаємося, скільки разом закупили. Отже, ми дізналися, що закупили дванадцять саджанців. Можемо тепер дізнатися, скільки залишилося. Закупили всього дванадцять, посадили вісім, отже, скільки залишилося? Вірно, від дванадцяти віднімемо вісім. Ми розв'язали задачу і дізналися, що залишилося чотири саджанці. Ми розв'язували задачу двома діями, а можна записати виразом, тобто сім додати п'ять, скільки закупили, і відразу відняти вісім, залиши-, дізнаємося, скільки залишилося. Отже, спробуємо записати вираз. Ми записали ще й вираз до цієї задачі і дізналися, що залишилося чотири саджанці. Молодці! Завдання двісті тридцять шість. Склади задачу за малюнком і за запитанням. Розгляньте малюнок. Хлопчик і дівчинка були на морі і ловили креветок. Дівчинка говорить, у мене є сім креветок. А хлопчик говорить, а у мене на п'ять креветок більше. У задачі буде запитуватися, скільки креветок буде в дівчинки, якщо хлопчик віддасть їй усі свої креветки. Отже, скільки креветок було в дівчинки? Сім. А у хлопчика відомо? Ні, тільки сказано, що на п'ять креветок більше. Складаємо задачу. У дівчинки було сім креветок, а у хлопчика на п'ять креветок більше. Скільки креветок буде в дівчинки, якщо хлопчик віддасть їй усі креветки? Задачу склали. Як ми її розв'яжемо? Що будемо спочатку шукати? Так, спочатку треба знайти, скільки креветок у хлопчика. У дівчинки сім, а у хлопчика на п'ять більше. Отже, виконаємо дію додавання. Ми дізналися, що у хлопчика було дванадцять креветок. Чи можемо ми дізнатися, скільки стане в дівчинки, якщо хлопчик їй віддасть? Так, у дівчинки було сім креветок, а у хлопчика дванадцять. Можемо дізнатися, скільки ж буде разом. сім додати дванадцять обчислимо. І отримаємо відповідь дев'ятнадцять креветок. Отже, у дівчинки стане дев'ятнадцять креветок. Молодці! Згадаємо все, що знаємо про ламану лінію. Ламана складається з відрізків. Отже, на нашій ламаній є три відрізки. Відрізки ламаною називаються ланками. Отже, наша ламана з трьох ланок.
Кінець одного відрізка є початком наступного. Один відрізок закінчився, інший починається, закінчився, починається. Кінці ланок ламаної – це вершини ламаної. Щоб знайти довжину ламаної, треба виміряти кожну ланку ламаної і додати. Дізнаємось довжину заданої ламаної. Один, одна, один, одна ланка три сантиметри, друга ланка два сантиметри і третя ланка п'ять сантиметрів. Отже, її довжина буде становити десять сантиметрів. Завдання двісті тридцять сім. Скільки ланок містить кожна ламана? Обчисли довжину кожної ламаної. Розгляньте малюнок, поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Ви молодці! Довжина червоної ламаної чотирнадцять сантиметрів, довжина синьої ламаної дванадцять сантиметрів. Завдання двісті тридцять восьме та завдання двісті тридцять дев'яте виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка дев'ятнадцята. Михайлик другий день перебуває у поселенні ескімосів. Йому все цікаво. І далі продовжує виконувати математичні завдання. Отже, давайте йому допоможемо. Перечитайте завдання та виконайте їх. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Сьогодні ми гарно попрацювали. Отже, молодці. До побачення!